Деякі історики вказують на те, що Василь Дрозденко був настроєний промосковськи. От, у вашому романі абсолютно навпаки. От як ви можете, чому, чому, які, може, якісь факти вказують на те, що він е, був е, прихильником Московії?
Справа в тому, що я також бачив е, е, такі речі, е, що писали про нього, начебто він був промосковським. На превеликий жаль, доведеться е, спростувати це твердження. Е, чому? Е, варто прослідити е, шлях е, Дрозденка. Е, уродженець Чернігівщини, з досить таки на той час заможної родини. Його батько був старостою, якщо не помиляюсь, в містечку Остер. Хоча є і інше твердження, крім одного, з заможної родини. Він простим козаком подався на службу в полк Івана Нечая. Цей полк охоплював Чернігівщину і південну частину Білорусі. Потім він одружився на Подолянці і переїхав в Брацлав. Відповідно, він вже певний час служив під проводом брата Івана Нечая Данила. По смерті Данила Нечая він залишився в Брацлаві і був підпорядкований Івану Богуну. Як міг в тисяча шістсот шістдесят четвертому році по смерті Данила Нечая і Івана Богуна людина, яка вірою і правдою служила Богуну, стати промосковським? При тому всьому, що Богун чітко висловлював свої про, антимосковські позиції. В свій час було вигідно якомога більше полковників притягнути до симпатій московському війську, московській владі. Це зрозуміло. Ідеологічна боротьба між імперським мисленням і українською національною ідеєю тривала і триває на сьогоднішній день.
Потім, якщо ми подивимося на е, подальші дії Василя Дрозденка, ми побачимо, що він активно, дуже активно воював проти всіх, проти поляків, проти москалів, проти Петра Дорошенка, проти татар, проти турків. Тому я так не академічно відношу його до перших українських автономістів. Звичайно, в історичному плані це крок назад, бо він хотів відстояти Поділля як окрему одиницю, але на той вихід, на той час виходу не було. Всі прекрасно розуміємо, це був початок великої руїни. Він намагався зберегти хоч щось, але так трапилось, як трапилось. Українці люди дуже довірливі. І коли їм обіцяють мир, це швидше всього повинно їх навести на думку, а чи не хочуть їх таким чином знищити. Трагічна доля Василя Дрозденка від своїх. Якщо так розібратися з українськими героями, то у нас є один єдиний дуже відомий народний месник, який залишився живим. І знову ж таки його звинувачують у співпраці <clears throat> з Москвою, але це не відповідає дійсності. Я цю людину називаю батьком Гайдамаччини. Це сотник Верлан. Він, як і всі більшість потужних козацьких діячів, розпочинав свою діяльність також на Вінниччині, в містечку Шаргород. Але вигідно показати його промосковським тільки тому, що в фахових істориків на руках є один єдиний документ, лист, що він писав до московського полковника Полянського, що нібито я підтримую вас для того, щоб зробити те-то і те-то. Але переписка має силу тоді, коли вона хоча б десь би, щоб було десять-двадцять листів, щоб ми бачили, як, який перебіг був подій далі. А те, що він писав, це ще не, нічого не означає. Головне, як він діяв. І те ж саме стосується Василя Дрозденка.
Е, Ви мене перебивайте, шановна пані, о, бо з- зараз зачеплю за один момент, і ми потім е, скомкаємо інше.
Добре, можна коротко про постать Андрія Абазіна, от його шлях від помічника полковника і до того, що він дослужився сам до полковника.
Е, От е, Андрій Абазин – це якраз е, постать, про яку я е, завжди розповідаю мінімум годину. Е, Він, е, да, основні моменти.
Ну, так, основні моменти.
Е, Потрібно зразу побачити, е, хто він був, з якого роду племені. Е, Він був чистокровний молдаван. О, а Вінниччина і м, е, Молдова е, завжди м, один другому допомагали. Е, Трапилось так, що е, запорізькі козаки е, знищили е, маєтності його батька, е, боярина, і забрали е, в полон. Ну, е, полон е, козацький – це дещо не те, що е, вважається за щось страшне. Е, Діти, які потрапляли е, козакам, о, їх приводили е, там, в певне село чи містечко і е, е, віддавали на утримання. Ці діти росли е, на рівні з своїми рідними, о, і ні- нічого там не було такого катастрофічного. Е, Так трапилось, що Андрій Абазин потрапив е, в оточення е, на той час сотника Дрозденка. Він виховувався, потім його відправили на навчання, але ну, цей момент можна упустити. М, Чим він прославився? По-перше, він прославився е, як рядовий козак е, в походах. Е, І, е, маючи дружні стосунки е, з деякими польськими вельможами, е, він, так би мовити, трішки відійшов від козацької вольниці, о, і був на службі е, в польському війську. Це історично доведений факт. Е, Перше своє звання сотника він заробив е, в складі польського війська, хоча очоль-, був в складі е, козаків. Е, Це е, війна під Хотином. Е, От там він засвітився як вмілий організатор, е, вправний гармаш, і е, кар'єра його стрімко почала зростати, м, е, коли він потрапив е, на око е, королю Яну Собеському. Е, Мало хто в нас е, про це говорить, але м, така маленька ремарочка. Е, Прадід Яна Собеського е, був українським князем, і його маєтності, е, знову ж таки, були по річці е, Соб, це в нас е, на Поділлі. Е, Князь Собеський вважався козацьким гетьманом, він в походи ходив в козацьких обладунках і з українськими козаками розмовляв українською мовою. Тобто, як то кажуть, подих крові проклюнувся в ньому. І відвага Андрія Абазина в складі польського війська під час оборони Відня зіграло, так би мовити, вирішальну роль в його кар'єрі. Ян Собеський доручив вже полковнику Андрію Абазину заселити Поділля. На той час, після турецького нашестя, у нас, якщо хтось уявляє карту, так по лінії Гайсин-Брацлав, все, що південніше, була практично пустка. Але територію він дав таку велику, що навіть ось зараз при комп'ютерах і мерседесах її важко охопити. Це теперішня вся Вінницька область, частина Черкаської і половина Хмельницької області. Це надзвичайно великий шмат території. Як він почав заселяти пустку? Ну, по-перше, він послав своїх людей, маючи дозвіл короля, на Волинь і на Полісся, аби зваблювати сюди тим, що п'ятнадцять років ніхто не буде платити ніякого податку, тільки будуть давати чоловіків для війська. І люди пішли. От я чому от акцентую на цьому? Річ у тім, що мій дуже далекий е, пращур також потрапив в цю хвилю, бо моє далеке коріння виявляється з Волині. Потім він робив цікаві такі спустошливі набіги на татарські поселення і на Волощину. Він своїм полком оточував село і згрібав всіх, хто там був, садив на вози і швидкими темпами перевозив на Поділля і розселяв їх по, по кілька родин в одне, в друге, в п'яте село, щоб вони між собою не контактували. Я, працюючи журналістом, об'їздив практично всі великі села Вінницької області. Я можу засвідчити, у нас є такі села, тече річечка, з одного боку русяві, голубоокі, напроти них невисокі, міцні, чорноволосі і караокі.
Люди самі знають, що їхніх давніх предків привезли то десь від Буджацької орди, то від Ногайської орди, то від Волощини. Але внаслідок такої, я би сказав, розумної політики він за п'ять років заселив пустку. Пройшло ще п'ять років. Ті хлопчики, які тут вже стали на ноги, стали парубками і молодими чоловіками, вони вже пішли до його війська. І на п'ятнадцятий рік свого керування краєм він вже спокійно міг сформувати кілька полків. Саме при Андрію Абазину в нас на Вінниччині дуже відродилася торгівля. Взагалі подоляни вміли і вміють торгувати і працювати. Використовуючи колишні торгівельні шляхи, у нас відродилась Вінниця, відродився Брацлав. Могилів Подільський перетворився взагалі на оазу торгівлі, тому що там на тому березі вже молдавани через Дністер. І особливість Андрія Абазина ще в тому, що його рідний брат Ілля потрапив тоді, коли Андрій до козаків, то чуть пізніше потрапив в Москву. В Москві збереглась лінія Абазів, і ось я знайшов буквально в минулому році історичне підтвердження про те, що далекий родич Андрія Абазина Володимир Абаза в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, підполковник російської армії, перейшов на службу до Петлюри. Але маючи от такий характер українофіла, він далі підполковника так і не просунувся, бо і, виявляється, в петлюрівському війську не, не всі полюбляли е, таких людей.
Угу.
Е, в нас у Вінниці є садиба, яку Андрій Абазин е, був купив е, в магістрату нашого. Е, зараз воно так в історичних документах називається Хутір Абаза. На цій території нині музей Михайла Коцюбинського. Михайло Коцюбинський – це нащадок Андрія Абазина. Ось такий зв'язок. І дивно, правда, дивитися на деякі такі історичні паралелі, що Юрій Коцюбинський, на відміну від свого далекого предка, від по одній і по другій лінії, Не відстоював української незалежності, а став свого роду катом українського народу, української ідеї. Життя, очевидно, складна штука.